Встановили черговий інвертор на три кіловати в офіс приблизно двісті метрів квадратних, чотири літій залізофосфатні акумулятори. Значить, е, буде заживлюватися все в цьому офісі. Перемикач в даному випадку ручний. Імітуємо пропадання світла. Світло пропало, навантаження потрібно перемкнути. Світло з'явилося. Все працює від інвертора. Зараз там один і два кіловати навантаження. Значить, світло з'являється. Перемикаємо перемикач в нижнє положення. Все, все працює тепер е, від світла. Значить, хто питав про такі світильники, вони достатньо потужні, тому три кіловати це так от по грані для офісів, бажано би п'ять кіловат. І кому потрібне резервне живлення, пиши в Директ Instagram.